Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Tiguan Allspace 12 місяця 2018 року, перший облік 4 місяця 2019. Зараз автомобіль має пробіг 147 тисяч, повністю підтверджений сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 190 кінських сил, коробка передач 7-ступінчата автоматична. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, саме Webasto, Full LED активні фари з вирізанням автомобілів і автоматичним дальнім світлом, опціональні диски радіус 19, два комплекти колес на дисках, R-Line зовні, безключовий доступ, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло. Мертві зони, фонове підсвічування салону, мультикермо, підкермові пелюстки, активний круїз, дістронік, утримання в смузі, асистент виїзду з паркування, автоматичне паркування, віртуальна панель приладів, екран Bluetooth, USB, Apple CarPlay, Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, кнопка старт-стоп і режиму їзди, оздоблення салону комбіноване, алькантара та тканина. Переднє сидіння Ergo Active з масажем. Також є допомога під час паркування, Парктронік 360, задня камера. Для задніх пасажирів є столики. Ну і, звісно, електрична кришка багажнику і електричний фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс заміною наступного: передні гальмівні колодки, мастило в двигуні та усі фільтра, мастило в роздатці, сайлентблоки задніх рычагів і розвал сходження. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат. Можливо, розрахунок криптовалюти, покупку з ПДВ і розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв, можливо, місто Рівне, вулиця Боярки, 28, є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!